Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, затіяла я тут пересадки, але виявилося, що у мене немає кришеної оцієї чималої кори, то я вирішила, поки мій чоловік для мене готує кору, я вирішила посадити оцю красуню. Це катлейка, яка прийшла до мене нещодавно. Ви пам'ятаєте, я вам її показувала. Називається вона ось отак. Це Golden Boy, вона помаранчевого кольору квітне. Зараз буду розбирати моховий ком, як я казала вже, я не хочу її залишати в зиму у мохові, тим більше, що, як ви бачите, корені тут майже попропадали, тобто будуть іти нові рости, будуть іти нові коріння. Я не хочу, щоб йшло у старий ком, я хочу пересадити. Пересаджувати я буду, я тут приготувала трішки, як ви бачите, невлагоємка кора мілка, трішки керамзиту і трішки пінопласту. Керамзит і пінопласт у корі дає змогу кореням дихати добре, а невлагоємка кора, вона дуже не, не перезволожується, тому корені не замокають. Зараз буду обережненько розбирати моховий ком. Це буде не швидко, тому що потрібно це робити дуже обережно. Ну, я почну, а потім відключуся, щоб не тратити ваш час. І вже як розберу, тому що це не швидко, буду вам далі показувати. Ось так, друзі, у мене вийшло. Як бачите, багато порчених коренів. Оці порчені трубочки я, якщо є можливість, знімаю із основного кореня. А самі оці такі волосинки я, звісно, залишаю. Як бачите, добрих коренів у нас малувато, але все те, що знімається, я знімаю, те, що залишається, я залишаю. Ще залишилося розібрати отут біля Самого стволику, щоб ви розуміли, це в мене зайняло більше, ніж півгодини. Тому, у кого дуже немає часу, не розпочинайте. Тут потрібно час і витримка. Звісно ж, я не кажу, що потрібно прям так робити, як я роблю. Ні, друзі, я просто показую, як я це роблю. Якщо ви вважаєте, що потрібно якось по-іншому, робіть по-іншому. Я знаю багатьох людей, які а, вирощують катлеї у чистому керамзиті. Також є люди, які вирощують просто в камінні. Тобто, ну, варіантів безліч. І все потрібно виходити з того, які у вас кліматичні умови. Якщо у вас жарко, от як у мене було вдома, було дуже жарко. У мене двадцять п'ять, двадцять чотири це було нормою. То катлеї у мене жили так, як я зараз буду саджати, і стояли вони в мене на сонячному вікні і почували себе дуже добре. Зараз тут кліматичні умови в мене трішки інші, температура піднімається максимум до двадцяти чотирьох, тому залишати їх у мохові я не можу, тому що будуть рости нові корінці, нові рости, і все це буде проростати у мох, а мох вже не дуже доброї якості, він уже засолений, я б сказала, такий наполовину. Тому не хочу я залишати. Саджати я буду, мабуть, все. Не буду я далі. Ну, ще тут можна трошки у шийці. Мені не дуже зручно, тому що концентруватись потрібно на рослині і бачити, що я вам показую. У нас, як я вже казала, світла немає, тому користуюся на додатковому підсвічуванні на телефоні. Тому звиняйте, якщо щось не видно. Пройшов дуже великий буревій, і в нас а, у громаді двадцять один населений пункт по району, і в нашій громаді немає світла. Поваляло дерева, порвало проводи, тобто Не дуже все добре. Ось таким чином ми добираємо мох. Зараз вже довибираю до кінця і потім вам ще раз включу. Ось так рослина має вигляд перед посадкою. Я ще зняла і сухі чорні чешуйки від росту, ось вони. Я їх в домашніх умовах завжди знімаю, щоб краще було пробиватися новим ростом і корінцям. У природі ці чешуйки захищають отут ріст. І коли у вас ріст ще молодесенький, на ньому не можна знімати оці чешуйки, тому що іноді ріст буває м'якенький, а ці чешуйки сухенькі, його тримають. Тож я знімаю вже, коли бачу, що ріст виріс, вже все добре, він кріпкий, чешуйки вже посохли, вони стали такою сухою плівочкою, тільки тоді я їх знімаю. Бачите, погані коріння, я просто з них толку вже ніякого, вони можуть лише підгнивати, тому щоб не пропадала оця нитка, я по максимуму, де воно знімається, тут ось не знімається. Ну, ну тягнути силою виривати не буду. Хай вже. Головне, коли ви саджаєте, щоб е, оця, дивіться, оця шийка, на якій росте, як ми знаємо, у катлеї є м, цельна шия, одна для всіх ростів. Вони продовжують, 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 і шия удлиняється, удлиняється, удлиняється. От головне, щоб на цій шиї вона була чистенька і не було ніякого, ніякої гнилі. Якщо ви десь е, щось таке побачили, то потрібно відразу лікувати, тому що по шиї піде гниль, і її у катлеї дуже важко зупинити через те, що шия, як то кажуть, одна на всіх. І потім можна втратити всі ці рости, які виростуть. І зупинити гниль дуже важко, коли гниль, наприклад, почалась з цього боку, а вже дійшла сюди. Вона отак іде, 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 іде по стволу і може дойти до нових зелененьких ростів. Вам буде казатися, що все в порядку, але гниль вже йтиме. Саджати я цей рост буду у дев'ятий горщик. Як ви бачите, я вже насипала туди керамзиту. Тож, саджати на дно кладу кори.
Ставлю катлею, не заглиблюю у горщик, щоб було куди рости. Тобто вона буде десь на отакому рівні горщику, буде трішечки піднятою. І обов'язково, що я зроблю, це я покладу пінопласт під саму-саму шийку. Тобто в мене оця шия буде сидіти лише на пінопласті. Я виберу деякі кусочки і отак підкладаю під саму-саму шийку, щоб не замокало. Ось таким чином, бачите? Ну, а сюди вже ставлю рослину в горщик і просто засипаю. Так, треба підсипати під низ, бо там пустота. Зараз спочатку насипаю. Грунт перемішується, там в перемішку йде і кора, і керамзит, і кусочки, ну, ось таким чином. Упало як упало, кусочки пінопласту, усе воно йде. Ось, тепер завожу палець і розрівнюю трішки коріння і присипаю. Хвилиночку, щоб вам це все діло показати. Хвилинку. Ось так поставила. Обов'язково, коли саджаєте нову рослину, обов'язково її потрібно зафіксувати. Тобто я поставила паличку і до палички, як ви бачите, проволочкою підв'язала катлею. Тепер обережно засипаю корою десь а, отак, ой, десь отак ламаю на менші кусочки, а десь просто підпихую рукою. Тобто йде ручна викладка обережно, щоб не пошкодити коріннячко, яке в нас є. І обережно-обережно просипаємо у горщик. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає в кінцевому результаті. Як ви бачите, тут під найпершою бульбочкою у мене пінопласт для того, щоб вона не замокала. Ну, вийняти, підняти її ще дужче у мене не вийшло, але залишу так. Буду поливати трішки з обережністю. І обов'язково обкладу по периметру моху, але так, щоб мох не лягав на шийку катлеї.
Ось таким чином вийшла така посадочка. У посадці багато е, повітря, там, як ви бачите, кора лежить нерівно, не дуже втрясано. Тобто там волога буде, але замокання не буде. І корінці, які вже будуть проростати, будуть рости у новий ґрунт. Зараз не поклала, тому що в мене немає розмоченого моху. Зараз буду брати новий брикет і відрізати полосочку і розмочувати. Ось така вийшла у нас посадочка. Зараз вам показую ось так, таким чином. І поставлю її на тарілочку, і буде вона в мене стояти. Перві поливи, звісно, будуть замочуванням десь на палець. Ну, буду о, дивитися на крайню цю саму найпершу бульбочку, тобто, щоб вона не, не діставала до води. Отак десь до мого пальця буде вода набиратися. І на десять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин замочується, і потім виймається і ставиться на тарілочку. Все, на цьому посадка закінчилась. Сподіваюсь, вам буде цікаво. У нас ростить рост. Цікаво буде, чи з нього щось буде чи ні, але я на нього дуже не надіюсь, тому що, як правило, оці транспортировочні рости, які виростають при період транспортировки, вони, на жаль, виростають, але цвітіння в них немає. Ось отаке у нас вийшло чудо. На цьому все. Зараз саджу свої нові орхідеєчки, теж зніму вам посадку, тож до зустрічі у нових відео.